Пішла в АТБ, щойно купила овочі, фрукти, м'ясо, якісь крупи. Ну, тобто, фактично на тиждень поїсти. І це при тому тільки мені з дитиною, тому що в мене більше нікого немає, тільки ми двоє. І що ви думаєте? Витратила на те все 960 гривень. І ось, аналізую тепер так. А що було би, якби, наприклад, довелося жити чи на соціальну допомогу, чи на державну пенсію, а це ще плюс комуналка. У мене цього місяця у трьохкімнатній квартирі 3,5. Ну і таке, комуналка, харчування, щось треба вдягатися. Ну добре, окей, ви скажете, що у старшому віці не треба дуже думати за айфони, за вдягання, за інтернет і так далі. Але все ж таки їсти треба і базову комуналку платити треба. Добре, окей, нехай у вас буде не 3 тисячі комуналка, а 1,5. Ви будете економити, вам буде трошки холодно. Ну, але все ж таки, продукти харчування теж ж треба. Щось з тим треба робити, правда? Явно не на пенсію 2-3 тисячі гривень це все купляється. Ну і ось звідси виникає питання. Молодь, як ви думаєте у майбутньому жити? Якщо зараз у наших людей 3-4 тисячі пенсій, у когось навіть 2 з лишнім, то за це фактично на 2 тижні харчуватися, а решта що? Помирати з голоду. І я зараз не кажу, що я купляла щось бозна що. Якогось м'яса трошки треба, овочів треба, фруктів треба, крупів треба. Це все елементарні речі. Я не кажу зараз за червону рибу, креветки і щось схоже. Я кажу за елементарне. Тому, якщо зараз отакі у нас є історії, і ми розуміємо, що в майбутньому ми не хочемо померти з голоду, поки ми ресурсні, молоді, працюємо, заробляємо кошти, треба ще щось собі відкладати, а не тільки витрачати все під нуль і в задоволення. Це так трошки на подумати, думайте. А якщо надумаєте прийти на фінансову консультацію і все ж таки підібрати для себе накопичувальну програму, welcome в мій профіль, там є всі контакти.